Мої вітання, друзі! Вчора з'їздила на місцевий базарчик в район в різних справах, але мене також цікавило, як виглядає хризантема і чи є вже хризантема на базарчику, скільки коштує і як вона виглядає, скажімо. Бо у мене ось вона виглядає зараз так, вона ще в бутончиках, ще зовсім не думає квітнути. Висаджена була рано весною, десь в квітні, живцями із хризантеми мультифлори, яка перезимувала в відкритому ґрунті. Я її просто розчеренкувала і висадила без корінців, але під крапельний полив на сонячне місце. І вона у мене ось ціле літо ось так нарощувала такі кущики. Зараз я її підживлюю фосфорно-калійними добривами один раз в 10 днів. І такі кулі вже наростила. А це в мене ось по центру багаторічники, які я висіяла в липні місяці. І ось такі вони вже наросли, дуже гарно. І я планую восени їх розсадити на потрібні місця. А це якийсь жук, навіть не знаю що, нагло їсть листок. Ну добре, не буду на ньому зупинятися. І так, мене цікавить, яка хризантема буде на базарчику, скільки коштує, які кущики, ну і так далі. А в мене поки що я думаю, що вона зможе зацвісти, ну, мабуть, під кінець вересня, а можливо навіть і в жовтні. І ось, друзі, перша, яка мені попалася на базарчику, це ось такі рихлі кущі, це, мабуть, місцевого виробництва, як не скажіть, вирощування, і коштує вона 60 гривень, але оптом віддали б за 50. Іду далі. Іду далі і ось далі. Це постійно тут стоїть жіночка, яка продає ось гейхери. Гейхери коштують 80 гривень, коліуси 60, так що можна брати на живці, якщо цікавило мене, скажімо так. Але коліуси у мене в цьому році є свої прекрасні. Багато овочів, фруктів, але я проходжу мимо, тому що далі бачу, що дуже багато хризантем. І мене це більше цікавить, ніж овочі, тому що овочі трохи є і своїх. Тому хризантеми, скільки коштують і як виглядають, в першу чергу мене цікавить. І ось я підходжу і зараз запитаю.
А в яку ціну у вас оце?
Які вас цікавлять?
Ну, оці менші, наприклад. Менші.
Ось такі 50, такі це вони не менші, є по 80, є по 100, такі по 80.
Ага.
Ось три, 50, 80.
Я зрозуміла. А оці червоні? Червоненькі такі.
Оці, ці по 100, 80, ось до по 100, до по 80 всі.
Ага. А гейхера? І я вам хочу сказати, друзі, дуже гарна хризантема, дуже гарні кущики, які розкриті вже на 50%, і ціна приваблива. В минулому році ціна, в принципі, також починалася з привабливої, але потім піднялася вже, коли потрібне, спрос був більший. А ще мене зацікавили ось такі прекрасні сливи по 25 гривень кілограм. Ну, у мене сливи також є. А ось гортензія. Гортензія волотиста. Зараз запитаю, скільки вона коштує. Правда, без назви. Жіночка не знає, як вона називається. 500 гривень за трьохрічний кущик. Кущик непоганий, але по ціні навіть не знаю, чи це нормально, чи це дорого, чи це дешево. Щось я не моніторила волотисту гортензію. Широколисту, да, моніторила, а от волотисту ні. Хризантеми в неї по 70 гривень, ну, незрівнянно з попередніми, скажімо, кущиками. А також у неї ще ось є айстра осіння по 70 гривень, яка тільки-тільки почала розцвітати. І ще мене зацікавило. Добре. А рудбекія така? А це у вас вона не однорічна ж?
Вона багаторічна, да, багаторічна. Отакий великий кущ, оцей 100, а там є 80, 50 кущики.
Угу.
Такі.
Я зрозуміла, добре. Ой, а в яку ціну ваші троянди? 100, да? 100 гривень. Всі, да?
Да, отут взяла. Там квітючі тільки 130.
Угу. Це троянди кореневласні. Запитала про назву сортів, ну, чоловік не міг сказати, як називаються сорти. Але в нашому регіоні дуже популярні яскраві шраби. Тому, можливо, можна і знайти назви, якщо б було потрібно. Але кореневласні я вже не хочу. <laughs> Я вже майже всі кореневласні сорти троянд вивела. Ну, ось також хризантема дуже класна. Ця хризантема коштує, ось ці яскраві кущі, 100 гривень, а інші 70. А в яку ціну ваші гібіскуси?
150.
Зрозуміло.
Квадратна коробочка 100, все остальне кругла коробка, все по 150.
Є травовидний, дуже красивий, червоний.
Оці, да? А по травовидні по скільки? І так, цьогорічні саджанці з живців коштували 100 гривень, а минулорічні 150. І я вам хочу сказати, це прекрасна ціна. Тим паче, бачиш уже, яка квіточка, який сорт і так далі. Тому навіть здивована, що у нас знайшлася така значна колекція гібіскусів. Ось так, друзі, на сьогодні все. Базарчик був невеликий, рослин невеличка пропозиція, але вони є. І що мене цікавило, я все знайшла. Буду вдячна за лайки і підписки, вдячна за перегляд і до нових зустрічей!